Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Близько кілометра викопаної землі, з якої вирізали металеві труби. Так у Білозерці знищують зрошувальну систему. На цьому полі, що у Білозерці, вирощують зернові культури, але врожай можна було б отримувати кращий, якби працювала система зрошення, яку незабаром планують все-таки відновити. Тільки чим поливати землю, невідомо. Труби, по яких тече вода, вирізав невідомий. Директорка місцевого підприємства помітила крадіїв і звернулася до правоохоронців. Ті спочатку довго тягнули резину та врешті виїхали на поле.
Сотрудники мне оперировали тем, что это хозяин копает, что он предоставил, бизнесмен, который копает, он предоставил документы, что это его собственность, поэтому он имеет право копать. Поэтому как бы полиция приехала, э, зафиксировала то, что хозяин копает, и уехала.
Утім, директорка сама почала розбиратися у ситуації і з'ясувала, жодного дозволу на демонтаж мереж не надавали. Знову довелося змушувати правоохоронців відреагувати, коли вже вирізали близько ста метрів труб. Врешті слідство з'ясувало, розпилювали трубу робітники на замовлення херсонського підприємця. Той запевняв, що має рішення селищної ради.
Він надав нам копії документів, які нібито підтверджують його право на ці труби. Тому задача слідства зараз встановити е, оригінальність, справжність цих документів, підстави набуття ним права власності на ці труби.
У Білозерській селищній раді кажуть, дійсно давали підприємцю дозвіл викопувати несправну систему зрошення, але ще кілька років тому та в іншому місці. А правоохоронці, певне, цифр в документах не догледіли.
Цей же ж покупець з'являється за незрозумілих причин з тими ж документами і намагається проводити дії. Позиція селищної ради – це злочин.
Комунальники кажуть, вочевидь, підприємець так хотів підзаробити. За сто метрів труби можна вилучити кругленьку суму.
На сегодняшний день такая вот часть такой трубы продается, кусок трубы за сто тысяч гривен. Бизнесмен, который выкапывает их, он их не продает в металлолом. Они проводят их э, техническую обработку, труба совершенно новая, и она продается как новое изделие.
Тепер потрібно докласти чимало зусиль, аби на цьому місці відновити систему зрошення, що вкрай необхідно для посушливих степів Херсонщини. Наразі транспорт та труби під арештом. Чоловіку, котрий організував такі злочинні дії, загрожує до п'яти років позбавлення волі. Тетяна Мандибура, Руслан Вознесенський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.